Тактика влади протягом останнього тижня – демонструвати силу на полі бою і поступки у політичних перемовинах. Причиною потужної атаки «Беркуту» і внутрішніх військ на позиції повстанців на вулиці Грушевського зранку 22 січня офіційно була названа підготовка ними до застосування у вогняних коктейлях Молотова невідомої хімічної речовини для нанесення більш глибоких опіків. Так це чи ні, сьогодні вже й не дізнатися. Але силовики наочно продемонстрували, що у разі потреби вони можуть доволі швидко та ефективно зачистити і вибити із займаних позицій усіх мітингарів. Щоправда, тоді без жертв точно не обійдеться. Любомир Ференц узагальнював дії влади і на силовому, і на політичному полі.
Це війна. Увесь минулий тиждень вулиця Грушевського горіла чорним полум'ям від запалених шин та коктейлів Молотова. Земля під стадіоном вкрилася сотнями гільз та гранатами після вибухів. Бійці «Беркуту» та внутрішніх військ так і не пустили тисячі протестувальників до урядового кварталу. Верховна Рада, Кабінет міністрів та адміністрація президента стали тим рубежем, який влада міцно утримує. Понад тиждень вулиця розмовляла з владою нещадною мовою. Палиці, каміння, петарди, феєрверки, коктейлі Молотова. Влада відповіла розлюченим протестувальникам теж традиційно. Кійки, світошумові гранати, сльозогінний газ, водомети, гумові боєприпаси. Урядовці ніяк не можуть визнати все це справжнім народним повстанням.
Очевидно, що купка екстремістів за гіркою іронією на Київській Європейській площі вже кілька днів намагається гвалтувати всю Україну, конституційний лад і законність. Це бандитські дії, прямий наслідок підбурювання і закликів до дестабілізації ситуації в Україні.
Силовики під градом каміння та стіною вогню не здаються. Дії їх чіткі та скоординовані. Ось пернаті та ВВшники вишикувані у так звану черепаху – бойовий порядок римської піхоти. Ще древні римляни захищалися та наступали так під час польових боїв та облог. Відчайдухів, які занадто активно дратують силовиків своїми діями, стараються зупинити гранатами та гумовими кулями.
Когда горят лица солдат, представителей «Беркута», то, конечно, идет активная самооборона, и мы вправе применять и спецсредства, чтобы этих провокаторов как-то выбить отсюда.
Для силовиків, які вийшли з казарм, вуличні бої лоскочуть нерви та дають можливість теорію втілити у практику. Воюють і вдень, і вночі.
Зверху гранату! Зверху гранату, кажу, троє!
Більшість часу відбиваються та гасять вогонь водою з гідрантів. Однак, щоб протестувальники не перегинали палиці, атакують.
Правда, під час наступу молотять всіх без розбору, в тому числі медиків, журналістів та простих волонтерів.
Три, чотири! Мы выполняем как раз воинский долг. Воинский долг. Вот представляете, сейчас не было здесь внутренних войск или представителей спецподразделений «Беркут». Эти бы люди сейчас разнесли бы здесь все. И они говорят, что они хотят, что это мирная хода, это не мирная хода. Это четко спланированная, организованная акция, которая не только внутри страны, а и за рубежа.
Щоб підтримати бойовий дух силовиків, влада щедро їх стимулює. Цілодобове стояння на морозі, опіки обличчя та тіла від коктейлів Молотова, ушкодження від каміння та палиць компенсуються у вигляді матеріальних дивідендів.
Держава належно оцінить мужність своїх громадян в погонах. А постраждалі, які, на жаль, багато, і їх сім'ї отримують абсолютно всю необхідну допомогу і підтримку. Доручаю міністру внутрішніх справ підготувати проект рішення уряду про надання такої допомоги з резервного фонду. Треба ретельно все врахувати – і лікування, і реабілітацію, і компенсацію збитків постраждалим правоохоронцям, і вирішення їх житлово-побутових проблем.
Окрім силовиків, влада активно використовує тітушок. Журналістам «Знаку оклику» вдалося зафіксувати на камеру, як кілька десятків молодиків спортивної статури безперешкодно заходять за редути міліціонерів в урядовий квартал. Останні ж не чинять їм ніякого опору. А мене можете пустити так, як їх? Не можна? Дуже приємно. Хлопці, а можете мене пустити отак, як ту групу організовану, чи ні? Опираючись на силовиків та бойовиків-найманців, влада всерйоз не сприймає справжнього повстання, яке охопило вже пів України.
Ми, скептично оцінивши політичні перспективи Віталія Володимировича Кличка, попросили його лякати своїх політичних партнерів. Тут лякати нікого не потрібно, тут Віталія Володимировича ніхто не боїться, і треба шукати компроміс з усіх питань, що стоять сьогодні на порядку денному в українському суспільстві.
В кінці тижня Віктор Янукович під час зустрічі з представниками Всеукраїнської ради церков дав зрозуміти, що влада готова застосувати силове розв'язання протистояння.
Якщо вдасться по-хорошому, зупинимо по-хорошому. Якщо не вдасться, будемо застосовувати всі законні методи, які є передбачені законами України. Але це заради людей. Іншого шляху немає.
Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко протягом минулого тижня ні разу не вийшов до журналістів. На офіційному ж сайті МВС він заявив, що тих, хто залишиться на Майдані та у захоплених будівлях, ми будемо вважати екстремістськими угрупуваннями. І у разі виникнення небезпеки та переходу радикалів до активних дій будемо вимушені застосувати силу. Такими заявами влада лише посилює ескалацію конфлікту та ставить країну на межу вже масштабного кровопролиття.